Добрий день! Сьогодні хочу познайомити вас з цими двома книгами. Написав Оскар Бреніф'є. Це у нас відомий філософ і викладач. Зараз покажу вам трошки, можете прочитати за нього. Це у нас серія книг «Мистецтво мислити». Ми ось взяли дві книги. Перша книга – це «Хто я?» І інша книга «Що добре, а що погано». Чим зацікавили мене ці книги? У нас тут іде зміст 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нас тут тем. Кожна тема поділена, ось бачите, має свій відповідний колір, чим зручно теж. Цікаві такі, от, дивіться, малюнки. І задається питання: ти тварина? Так, адже я дихаю, їм, можу розмножуватись, як і всі тварини. Зверху, бачите, ось тут по темам, а тут ось питання повторюється, щоб зручно було. Так, але і у нас тут є ось задає інші питання. А хіба рослини не розмножуються? І дитина повинна відповісти сама на це питання. Ми от її задаємо його і чекаємо відповіді. Да? Тобто ці питання змушують дитину подумати, осмислити. Якщо вона не може відповісти, батьки допомагають, ми разом цю тему як опрацьовуємо, разом думаємо, розмовляємо на цю тему. Я їй пояснюю. І бачите, чим ще сподобалося, що от, дивіться, такі маленькі малюночки. Ці малюночки, от як я зрозуміла по своїй дитині, вони допомагають дитині зрозуміти питання і легко, ну, так, сприймаються дуже для дітей добре. Такі вони незвичайні, маленькі, цікаві, смішні навіть. От, бачите, які ілюстрації. Це теж, мені здається, для кращого сприйняття іменно дитиною цих питань і цієї теми. Так, покажу вам ось. Плюс самі ілюстрації теж доволі цікаві, і я думаю, що це такий психологічний аспект цієї книги. Ось бачите, тварина, ні, бо я розумний. Так, але чи завжди ти розумний? Бачите, як так грамотно поставлені питання і оформлена сама тема, сама книга. Взагалі мені сподобалося, такі піднімаються важливі теми. Дитина особливо там у 5-6 років дуже така активна в плані питань, чомучка така, все цікаво, все треба батькам пояснити, да, там відповісти на їхні питання. Інколи потрібно, щоб дитина сама знайшла відповідь на деякі питання, інколи ми допомагаємо, інколи батьки не можуть <laughs> знайти відповідь на деякі дитячі питання. Я думаю, що ця книга саме допоможе вам з цим.
І бачите, як я казала, що кожна тема має свій колір. Ось у нас тема йде вік. Тема вік. Чи подобається тобі дорослішати? І знову, бачите, які, от дивіться, ілюстрації. Так, тема у нас відмінності. Чи ти такий самий, як інші? І ось наступна книжечка. Зараз покажу. Так, тут ви зрозуміли, да, тема свобода. Чи обираєш ти ким бути? І ще ось, що добре, а що погане. Так, теж швиденько покажу вам її. Зараз казала чи ні, тут у нас Клеман Дево, це у нас ілюстратор, так, Оскар Бреніф'є у нас тут, зараз хвилиночку, автор є. Ага, а тут у нас намалював ілюстратор ось Деба, трішки різні ілюстратори, хоча книжка, а ні, трішки відрізняються ілюстрації. Ми цю книжку ще не проходили. Так, показую зміст. Чи можна красти, щоб утамувати голод? Чи завжди треба слухатися батьків? Ну, ви можете ось прочитати зміст її, які питання. Ну і, в принципі, так теж у нас іде по темам, по кольорам, бачите. Зараз так вам покажу. Теж яскраві ілюстрації, теж питання, в більшості питання. Я ще забула сказати, після кожного, от, наприклад, після кожної теми у нас іде, ось дивіться, чи можна красти, щоб утамувати голод? І це вже, ось, бачите, кінцеве заключне сторіночка цієї теми. Кажуть, що красти погано. І ось, і моралі, закон забороняють крадіжки. Так, таке запитання потрібне, щоб замислитися, навіщо суспільству закон. У нас іде пояснення прям цієї теми, і я думаю, що це буде, ну, що це зручно для дітей і для батьків, тому що ми вже зможемо повністю зрозуміти, ну, сенс цього питання, так, і взагалі розкрити повністю цю тему цього питання. І тут ось ми, хто про тварини, зараз покажу вам ось так, чи ти тварина, питання було теж тут так. Ось, бачите, останнє. Людина – це тварина, є очевидні докази. Ми бачимо, ось тут у нас щось спільного у нас. І отже, таке запитання потрібно, щоб визнати, що у нас є такі ж потреби, як і в тварин, не забувати, що ми є частиною великого життєвого ланцюга, зрозуміти, що усвідомлення власної смертності відрізняє нас від інших тварин, тобто у нас відмінності і спільні характеристики між твариною і людиною.
Ну, хороші такі книжки, але з ними треба так працювати. Тобто дитина, батьки. Тут для самостійного читання дитини вони не підійдуть. Ну, можливо, старший вік так. Дошкільний вік, мені здається, тільки з батьками треба опрацьовувати їх і розмовляти. Тому ще візьмемо інші книжки з цієї серії. Тут не показано, які ще є серії, покажу вам потім. Так, покажу тут, так, ще ось, хто видавництво зараз. Я напишу потім внизу під оглядом. Але який тут у нас рік, книжечки якого року. Так, зараз покажу. Знайду, потім напишу вам. Так що, можливо, десь ви бачили і звернули увагу, тому тепер будете розуміти, про що ці книги. Так, всім гарного дня, до побачення.